Друзі, мої вітання. Ви дивитесь ютуб канал Телеграф. Я мене звати Даріна Глущенко. Ми щодня обговорюємо те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. На календарі вівторок, друге грудня. Триває наш інформаційний тиждень. Сьогодні будемо говорити, зокрема, про відключення світла, про стан енергосистеми. Чи варто очікувати, що графіки погодинних, погодинних відключень таки будуть скасовані найближчим часом? Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, є сьогодні моїм гостем, і саме з ним будемо обговорювати всі ці питання. Пане Олександре, мої вітання, рада вас бачити.
Доброго дня.
Добре. Так, хочу розпочати із питання, яка зараз загалом ситуація в енергосистемі України і в яких регіонах наразі ситуація є найскладнішою?
Зараз, по суті, триває відновлення після останніх атак. Я би сказав, що найскладніша ситуація – це, безумовно, по-перше, прифронтові регіони і прикордонні регіони. Чернігівщина, Сумщина, Дніпропетровщина, Запоріжщина, Херсонщина. Там, безумовно, найбільш складна ситуація, тому що там практично не зупиняються атаки на мережі, на розподільчі мережі, перш за все. А найголовніше, там дуже складно щось відновлювати, тому що практично на кожну аварійну бригаду, на кожну ремонтну бригаду відразу починається полювання. Ми, на жаль, маємо дуже велику вже кількість енергетиків, які загинули під час відновлювальних робіт, і практично дуже складно просто навіть вийти в поле, щоб працювати, бо відразу починаються атаки московських терористів. Якщо казати в цілому про країну, то йде процес відновлення і високовольтних мереж генерації. Я думаю, що ну, більшість українців відчувають, що динаміка позитивна, і, в принципі, вона так і триватиме. Питання тільки в тому, що ми не знаємо, як довго, тому що коли відбудеться наступна атака, коли буде наступна хвиля, ми прогнозувати, на жаль, не можемо.
Угу. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, за умови того, що росіяни не будуть обстрілювати енергосистему України, так, звісно, це звучить, хотілося б так, але надій не плекаємо, ми розуміємо це все, але умовно і теоретично, скільки часу тоді в такому випадку Україна потребуватиме для повного відновлення енергосистеми?
Ну, розумієте, словосполучення «повне відновлення» означає років десять.
Угу.
Що стосується того, щоб відновити живлення для людей і в більшості регіонів, давайте так, я би не казав у всіх, але в більшості регіонів не було відключень, то це ми кажемо про шість-сім тижнів.
Угу. Зрозуміло. Ну, до речі, шість тижнів ще більш-менш прийнятний сценарій. Продовжуючи тему обстрілів, ми розуміємо так, що росіяни фактично намагаються влаштувати повне знеструмлення в Україні. Скажіть, будь ласка, який відсоток ризику на такий варіант подій, що може відбутися повний, справжній, дійсно справжній, там не відключення, так ми розуміємо, що вони можуть тривати по шістнадцять, по двадцять годин, але повний тотальний блекаут. Чи можливий він в Україні?
Ну, ви знаєте, вже і московити зрозуміли, що він неможливий, вони не можуть сягнути такої цілі, і їх атаки насправді останнім часом таку мету не переслідують. Вони намагаються вибивати окремі регіони, вони намагаються створити проблеми внутрі певних регіональних е, е, частин української енергосистеми, але вони не намагаються е, наносити удари, які б теоретично могли б призвести до національного блекауту, національної каскадної аварії. Останнім часом вони навіть не намагаються такі удари наносити.
Угу. Продовжуючи тему графіків відключень, дуже часто ми бачимо графіки з сьогоднішнього умовного вечора на завтрашній день, і часто протягом наступного дня ці графіки вони змінюються і можуть змінюватися кардинально. Загалом, чому змінюються графіки відключення електроенергії? Які є ось ці головні причини оперативного, скажімо так, коригування обсягів обмежень?
Кілька причин, які спонукають до таких дій. Причина перша – це атаки, які можуть відбутися між вчора і сьогодні. І, на жаль, якщо вночі відбулася, скажімо, велика атака, то можна гарантовано передбачати, що графік буде змінений. Це перше.
Мгм.
Друге – це, власне, ремонтні роботи, бо часом неможливо передбачити стовідсотковою вірогідністю, коли вони будуть завершені. Умовно кажучи, щось склали, запустили, і воно запустилося, а по графіку могло запуститися ще на дві години пізніше. Ну, ніхто не буде чекати, підключать відразу і дадуть змогу людям швидше отримати живлення, графік буде м'якішим.
Мгм.
А буває так, що навпаки.
Мгм.
Тобто намагаємось запустити якісь пошкодження, які не, не там ідентифіковані, або якісь технічні неполадки, і знов-таки та сама проблема, але вже в інший бік. І третя причина, яка відбувається дуже часто, коли відновлюється одна частина мережі, з'ясовується, що інша частина мережі може навіть не від атаки, Але там через вік, через деградацію вже обладнання і так далі, і так далі, ви запустили одну частину, інша частина відключилась. Відповідно, це теж приводить до зміни графіків, до зміни е, плану робіт, і, відповідно, люди це відчувають як перенесення часу відключень.
Угу. За яких умов графіки відключення можуть зникнути зовсім? На початку нашої розмови ви зазначали про позитивну тенденцію в енергосистемі України. От чи є передумови, що найближчим часом ми можемо говорити про те, що графіки відключень світла будуть скасовані, чи все-таки вони будуть тривати там умовно до кінця зими або ж до початку весни двадцять шостого року?
Ну, давайте припустимо, що найшвидше графіки закінчаться, якщо замість північного сусіда буде океан. А це прям гарантовано за шість тижнів повернули б в ситуацію без графіків і все спокійно було б. Тому, на жаль, через атаки передбачати, коли буде припинено застосування графіків, ніхто вам не зможе.
Угу. Чи можемо тоді добре говорити про те, що відключення світла буде ставати менше?
Ні.
Чому?
Ну, я не бачу підстав для того, щоб атак стало менше, а відповідно і відключень не стане менше. Я думаю, що практично там щонайменш цю зиму ми будемо жити в режимі, коли відбувається велика атака, після цього три, чотири, п'ять дуже складних днів, коли там первинне відновлення і е, такі найбільш термінові дії відбуваються.
Угу.
Потім ситуація переходить до керованого е, графіку відключень, який стає все більш м'яким і м'яким, там буквально кожні два-три дні, але виключно до наступної атаки.
Угу. Е, холодна пора року наскільки впливає теж на е, формування е, терміну відключення світла?
Впливає, споживання збільшується, коли є холодна погода.
Угу.
Тим не менш, зараз набагато більшим фактором впливу є атака.
Угу. Все-таки атаки. Часто в мережі українці, українці скаржаться на те, що, ну, мовляв, графіки відключення не є справедливими, тому що ми знаємо, що графіки поділені на групи і на підгрупи, і дуже часто ми бачимо і в коментарях, і, зокрема, від своїх знайомих я чую про те, що графіки відключення несправедливі, десь більше, десь немає умовно по дванадцять годин на добу світла, а комусь вимикають на дві години. Чому так відбувається?
Ну, давайте я вам конкретний приклад приведу. Київ, атака, відключається велика підстанція, там певні пошкодження. За чотири-шість годин її в цілому підключають. Люди, більша частина, які були від неї заживлені, отримують електрику. Але дві невеликі підстанції, які там далі в системі, і до яких підключено десь двадцять-двадцять п'ять будинків, в цей момент відключаються і кажуть, що працювати вони не будуть. Відповідно, доводиться замінювати обладнання на цих двох додаткових підстанціях, які живлять достатньо велику кількість людей, між іншим. І це займає ще десь десять-дванадцять годин, бо обладнання треба було привезти, встановити, воно так чи інакше там має певну вагу і розміри, себто оця частина людей менша, вона на десять-дванадцять годин довше була без електрики. А коли їх включили, ще в трьох будинках, прямо в будинках, відбулися маленькі, але неприємні для мешканців так звані відгоряння кабелів. Себто і в ці будинки ще поїхали люди додатково, і ще там чотири-п'ять годин додатково в них не було електроенергії через те, що в їх конкретних будинках була технічна проблема. От я вам зараз абсолютно реалістичний сценарій буквально з останньої атаки описую процесу відновлення живлення для людей. Звісно, ті люди, які жили в цих трьох останніх будинках, мабуть, відчували себе ну вкрай несправедливо. Але знаєте, там, як сказав мені один інженер, як він каже, ви зі мною домовитись можете, а з трансформатором не можете. І тут, на жаль, от саме така ситуація.
Мгм. Пане Олександре, у коментарі для ер бе ка Україна ви говорили про те, що хронічна боргова криза в українській енергетиці станом на зараз досягла свого критичного рівня і загрожує роботі всієї системи вже цієї весни двадцять шостого року. Хочеться запитати, що зараз загалом з грошима, що з цим, з цими власними фінансовими резервами?
Ну, застосовувати до е, фінансової ситуації в українській енергетиці словосполучення фінансові резерви – це знущатись.
Мгм.
Бо е, загальні борги по електроенергетиці складають десь приблизно сімдесят мільярдів гривень. По газу там, як я розумію, ще десь мільярдів дев'яносто. Е, тому, на жаль, е, тут ситуація вкрай негативна, і фінансових ресурсів, які б дозволяли закуповувати обладнання, будувати новий захист, відновлювати обладнання там, де воно пошкоджене, працює на, наживу, що називається, ну, просто фізично немає. Ну, себто фізично немає.
І е, цю проблему ми відчуємо, да, вже навесні, коли фактично вичерпаються ті резерви обладнання, які були створені за рахунок е, міжнародної допомоги, по суті, е, до кінця двадцять четвертого року.
Угу, угу. В яких, де, вірніше, де саме зосереджені ось ці борги, про які ми з вами говоримо?
Ну, фактично, є три державні компанії, які є замикаючими по боргах. Да? Тобто всі повинні всім, це відразу, просто всі повинні всім. Більша частина цих боргів виникла через помилки регулювання, через дії, по суті, урядові. Там дуже невелика частина цих боргів, тому що там люди, скажімо, фізично не платили. Це неправда. Люди здебільшого платять, і більша частина цих боргів – це саме помилки регулювання, неправильні дії, намагання там займатися прямим популізмом здебільшого.
Угу.
От ці всі проблеми породжують величезну кризу боргів, які всі в результаті опиняються в трьох точках: в Нафтогазі, в Укренерго і в Укрінтеренерго. Це три державні компанії, які фактично на собі збирають весь обсяг кінцевий боргів.
Угу. Чи правильно я розумію, що вихід із ситуації можливий лише завдяки нашим міжнародним європейським партнерам?
Вихід із ситуації можливий тактично на дуже короткий термін завдяки партнерам, а стратегічно виключно через повну зміну формату роботи енергоринків, через перехід на європейську систему роботи у всіх аспектах. І в нас немає іншого виходу, якщо ми хочемо приєднатися до Є С і ем, хочемо мати повну інтеграцію, в нас виходу немає, ми тільки такою дорогою можемо пройти.
Угу, угу. Ми розпочинали нашу розмову із стану енергосистеми України. Ви також я вас запитувала про те, скільки часу необхідно для її повного відновлення. Ви говорили про десять років. Забігати настільки наперед не хочеться, але не можу вас не запитати, от якими ви бачите, ну нехай буде три можливі сценарії розвитку енергетичної ситуації в Україні на найближчі роки, наприклад, на три-п'ять років. Чи можемо ми взагалі про це говорити і прогнозувати, до речі?
Ну, я... Ну, дивлячись що, тому що технічно в нас великого варіанту немає. Тобто технічно в горизонті три-п'ять років особливо, ви зрозумієте, що три-п'ять років для енергетики нічого. Ну, тобто, з точки зору енергетики, три-п'ять років – це навіть не термін, коли можна побудувати якусь більш-менш навіть невелику, а середню енергостанцію. Часу треба більше. п'ять-сім років на те, щоб побудувати дійсно серйозний об'єкт.
А що стосується того, що буде відбуватися, буде відбуватися з одного боку кінцеве зношення того, що в нас є, тобто, перш за все, вугільна генерація, яка вже на ладан дише, буде помирати. А замінити, замінити її можна тільки і виключно децентралізованими інструментами генерації. Перш за все, я думаю, що це будуть теплоелектроцентралі, які будуть використовувати природній газ у великих містах, і це буде велика частина цього процесу. Друга частина – це будуть домогосподарства, і я певен, що люди продовжать встановлювати в себе на кришах, де зможуть, сонячні панелі, батарейні комплекси і забезпечувати себе, власне, якісною електроенергією самостійно.
Мгм.
І третє, що буде відбуватися, це, по суті, побудова певних потужностей вітрових, доволі, я думаю, значній кількості потужностей біогазових і потужностей, які працюють на біомасі, тому що Україна, як країна з великим аграрним комплексом, має величезні резерви так званого, так званих відходів сільськогосподарського виробництва, які, по суті, біопаливо. Тому ми, я думаю, будемо підходити все ближче до його активного використання. Це вже відбувається, просто буде ставати більше, більше, більше.
Мгм. Пане Олександре, ну і на сам кінець поговоримо, що там на Росії. Який зараз стан їхньої енергетичної системи? Ми постійно бачимо новини про те, як туди прилітає. Чи достатньо там генерації? Яка загалом ситуація з їхніми мережами?
Ну, ситуація насправді в них не є дуже доброю, тому що, по-перше, вони провалили власний план розвитку і модернізації енергетичної галузі, який вони приймали дві тисячі четвертого року, здається, він повністю провалений. І в багатьох енергетичних так званих округах Росії є великі проблеми. Там, скажімо, на Далекому Сході відключення без жодних бойових дій там і без нашої участі відбуваються доволі часто. Це не є чимось там сюрпризом якимось для мешканців е, тих регіонів. Е, в південному енергетичному окрузі, який для нас цікавий, тому що саме тут живиться їхня армія, саме тут е, знаходиться основна частина логістичних мереж, які, власне, живлять війну з нами. Е, Ситуація зараз складна, вони все ще викручуються, але це стає з кожним ударом все більш складно і все більш боляче. Тому е, сказати, що там якась надійна енергосистема, це буде неправда.
Але з іншого боку, я певен, що з точки зору е, України, е, з точки зору наших інтересів, е, нам набагато більш важливо займатися не їх електроенергетикою, а їх нафтою. І скорочувати і можливість вивозу нафти з Московії через південні порти, а бажано і через Балтику. Сподіваюся, що до того скоро дійде. А по-друге, безумовно, скорочувати їх здатність до нафтопереробки, скорочувати потужності нафтопереробних заводів. Це є найбільш болючим для них, в принципі, ударом. І я сподіваюся, що вже в січні-лютому ми побачимо такі суттєві наслідки для економіки Московії і від наших ударів, і від тих санкцій, які були накладені Сполученими Штатами. Це такий комплекс дій, який має дати свій результат.
Угу. Але хочу все-таки повернутися до е, обстрілів, зокрема про, в тому контексті, що чи можливо влаштувати загалом блекаут, ну, наприклад, у Москві або у Санкт-Петербурзі, чи загалом можливо це?
Загалом можливо, але потрібно приблизно американський ресурс для того, щоб цього результату добитися.
Угу. Але все-таки не можемо говорити про те, що їхня енергосистема настільки захищена е- і туди не можна ніяк ні пробитися, ні підлетіти. Все-таки ризики можемо фіксувати, що вони є.
Ні, ризики є в будь-якій енергосистемі. Питання просто в тому, який ресурс треба задіяти для того, щоб результату добитися.
Угу. Дякую, пане Олександре, за цю розмову, за аналітику, за те, що пояснюєте і говорите простими словами про складне. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Ми читаємо все, що ви пишете для нас. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України і, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Заряджайте павербанки, все буде Україна. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступному випуску.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.